У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate три я розповім про клас монах, включаючи всі три підкласи, та найкращі, на мою думку, варіанти мультикласів. Ми розглянемо особливості даного класу, дізнаємося, яку расу та підкласи краще обрати, які обладунок та зброя підходять монаху та багато іншого. Тож давайте розберемося, як грати за монаха у Baldur's Gate три, щоб було дійсно цікаво. Монахи – швидкий і маневрений клас, який надає перевагу бою без броні. Вони додають модифікатор мудрості до свого рівня захисту і можуть рухатися більше, коли не носять обладунки або не використовують щит. Крім того, вони можуть здійснювати дії біг і відступ як додаткові дії, якщо у них є заряди кі. Кі – це ресурс, який отримують усі монахи, і вони можуть використовувати його, щоб кидатися, відступати, використовувати шквал ударів, щоб нанести кілька ударів за додаткову дію, або багато інших речей залежно від їхнього підкласу. Монахи також можуть атакувати другою рукою в якості додаткової дії, якщо у них екіпірована одноручна зброя. Зверніть увагу, що монахи можуть використовувати силу або спритність для будь-яких своїх атак ближнього бою. Також вони отримують додаткову атаку на п'ятому рівні. Ваша основна здібність як монаха – це спритність, хоча представники цього класу також можуть непогано використовувати і мудрість. Однак скільки мудрості потрібно монаху, залежить від його підкласу і від того, чи є у вас мультиклас чи ні. Сила також може бути варіантом для монахів, особливо якщо вони планують грати виключно без зброї. Спритність збільшує ваші кидки атаки, пошкодження, підвищує рівень захисту та ініціативу, дозволяє зменшити шкоду від снарядів і відбивати їх, покращує навички спритність рук, акробатику та перевірку на непомітність. Мудрість підвищує ваш рівень захисту, коли ви без обладунків, посилює кидки атаки заклинань та кількість заклинань, а також збільшує ваші перевірки навичок на мудрість і кидки на збереження мудрості. Статура збільшує здоров'я та шанс втримати концентрацію на заклинанні. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти шістнадцять у спритність і чотирнадцять у статуру під час створення персонажа. Мудрість буде варіюватися залежно від того, чи будете ви грати без броні і чи підете ви шляхом чотирьох стихій чи ні. Я вважаю, що чотирнадцять тут буде ідеально, але ви можете обійтись і меншою кількістю. Що стосується раси, то ельф має спеціалізацію на довгі мечі та довгі луки, а також має фейське походження. Крім того, вони отримують темнозір, який може допомогти вам атакувати в темних місцях. Високі ельфи також мають навички проникливості, в той час як лісові ельфи мають навички непомітності і можуть пересуватися більше. Будь-який з них є гарним вибором, оскільки дає навичку, яку ви швидше за все візьмете в будь-якому випадку. Глибинні гноми – непоганий вибір для переваги в мудрості, інтелекті та кидках на збереження харизми, а також надзвичайного темнозору. Вони також мають перевагу в перевірках на непомітність.
Легконогі піврослики – ще один гарний вибір, оскільки вони перекидають кубик, якщо випадає один на атаку, перевірку здібностей або рятівний кидок, що не дозволяє їм критично промахуватися. Їх також нелегко налякати, і вони мають перевагу при перевірці на непомітність. Походження краще обрати послушник, щоб отримати проникливість, а потім додатково обрати атлетизм і акробатику, щоб покращити ваші стрибки та штовхання. На першому рівні монахи отримують доступ до ресурсу, відомого як кі, який дозволяє їм виконувати певні дії в бою. Монахи отримують по два кі на першому рівні, а потім по одному кі за рівень. Кі поповнюється під час кожного короткого перепочинку. Також на цьому рівні монахи можуть використовувати свою спритність або силу, залежно від того, що вище при здійсненні атак ближнього бою без зброї або з монашою зброєю. Зброя монаха – це будь-яка зброя, на яку у нього є спеціалізація, але при цьому не дворучна і не важка. Це робить їх єдиним класом у B G три, який може атакувати в ближньому бою, використовуючи спритність, але не використовуючи фехтувальну зброю. Також на цьому рівні монахи отримують рису захист без обладунку, що дозволяє їм додавати модифікатор мудрості до свого рівня захисту, коли вони не носять обладунки. Треба зауважити, що ця риса не сумується з рисами інших рас та класів та закляттями. І нарешті на першому рівні монахи отримують шквал ударів, який дозволяє їм двічі швидко наносити удари, використовуючи свою додаткову дію і одне очко кі. Це завдає більше шкоди, ніж звичайна атака без зброї, оскільки б'є двічі. На другому рівні монахи отримують рису рух без обладунку, яка дозволяє їм просуватися далі в бою, якщо вони не вдягнені в обладунки і не використовують щит. Крім того, на цьому рівні вони отримують три дії класу: виважений захист, вітровий крок біг та вітровий крок відступ. Виважений захист тимчасово знижує шанси ворогів попасти по вам. Вітровий біг та відступ дозволяють вам, витративши додаткову дію та одне очко кі, виконати дію біг або відступ. На третьому рівні монахи обирають один з трьох підкласів і отримують його особливості. Детальніше про це я розповім в розділі про підкласи. Також на цьому рівні вони отримують реакцію відбиття снарядів. Вона дозволяє вам відбити снаряд, що летів у вас, або просто зменшити шкоду від нього, використовуючи реагування та очко кі. На четвертому рівні монахи отримують реакцію повільне падіння, яка дозволяє вам витратити реагування або отримати опір до шкоди від падіння. А також на цьому рівні монахи можуть обрати першу рису. Як завжди, можна обрати покращити здібності, щоб збільшити спритність до вісімнадцяти, а також можна обрати лютий нападник. А для білдів монахів, які б'ються голіруч, можна взяти рису забіяка, не скільки для того, щоб збільшити шкоду від атак голіруч, скільки для того, щоб отримати резервний кидок атаки.
На п'ятому рівні монахи отримують додаткову атаку, яка дозволяє їм зробити другу атаку, якщо вони витратили першу дію на атаку. Крім того, на п'ятому рівні всі монахи отримують доступ до дії приголомшливий удар, який дозволяє їм спробувати оглушити ворогів, одночасно здійснюючи атаку зі зброєю або без. На шостому рівні ченці отримують покращену рису рух без обладунку, а також рису кі-удар, тобто ви зможете витратити очко кі для того, щоб подолати імунітет ворога. На сьомому рівні монахи отримують рису верткість, яка дозволяє їм ухилятися від заклинань або знижувати шкоду від них, а також рису спокій розуму, яка автоматично знімає з вас причарування та страх, використовуючи закляття спокій розуму. На восьмому рівні монахи отримують другу рису. Покращення здібностей все ще залишається чудовим вибором, але є й інші хороші риси, про які я вже згадував раніше. На дев'ятому рівні монахи отримують рису покращений рух без обладунків, яка збільшує дальність стрибка та прибирає штраф пересування по складній місцевості, а також дії кі-резонанс удар та кі-резонанс вибух. Ви можете посилити свій звичайний удар силою кі, щоб потім кі-енергія ураженого вибухнула, завдаючи шкоду істоті і всім поруч. На десятому рівні монахи знову отримують покращений удар без обладунків, що ще збільшує швидкість їхнього пересування, коли вони не використовують броню або щит. Також на цьому рівні всі монахи отримують рису тілесна чистота, що робить їх несприятливими до пошкоджень від отрути, і вони не можуть бути отруєні або уражені будь-якими хворобами. На одинадцятому рівні всі монахи отримують останню особливість підкласу, яку я детально опишу в розділі підкласи. А на дванадцятому рівні монахи отримують свою останню рису. Покращення – це все ще чудовий вибір, якщо ви не досягли двадцяти спритності або сили, але є й інші хороші варіанти, про які я вже згадував раніше. Монахи в Б Г три зазвичай не використовують жодних обладунків через переваги, які гра надає класу, але ви все ще можете використовувати одяг, наприклад, мантії. Що стосується зброї, то монахи, як правило, або б'ють голіруч, або використовують дворучну монашу зброю, це, наприклад, списи та палиці. Що стосується аксесуарів, то шукайте речі, які підвищують рівень захисту, щоб зменшити ймовірність того, що вас поранять. У монахів не так вже й багато броні, тож їм не завадить мати трохи більше. Далі ми розглянемо підкласи монахів. Вибір підкласу монаха в Б Г три не таке вже й складне рішення, адже вони дуже сильно відрізняються один від одного. Хочете бути кращим у своїх атаках голіруч? Тоді обирайте шлях розкритої руки. Хочете грати непомітним ченцем? Тоді обирайте шлях тіні. Хочете мати в своєму арсеналі кілька заклинань? Тоді обирайте шлях чотирьох стихій. Для початку давайте розглянемо шлях розкритої руки. На третьому рівні монахи шляху розкритої руки отримують три дії: розкрита рука збиття, струсу та поштовху. Витративши лише додаткову дію та очко кі, ви зробите атаку голіруч та відповідно спробуєте збити, струсити або штовхнути ворога. На шостому рівні монахи шляху відкритої руки отримують тілесний, розумовий та душевний прояви. Ці дії дозволяють вам, витративши кі, завдати додатково некротичну, психічну або променеву шкоду.
На одинадцятому рівні монахи шляху відкритої руки отримують рису спокій, яка дає їм ефект прихисток після кожного відпочинку. Прихисток захищає від шкоди до тих пір, доки ви не атакуєте або завдасте шкоди. На п'ятому рівні монахи шляху тіней отримують покрив тіней, що дозволяє їм ставати невидимим. Це вміння можна використовувати скільки завгодно разів, і воно не вимагає відпочинку перед повторним використанням. На шостому рівні монахи шляху тіней отримують тінекрок, що дозволяє їм телепортуватися на відстань до вісімнадцяти метрів як додаткову дію. Також ви отримаєте перевагу при наступній атаці в ближньому бою після використання тінекроку. На одинадцятому рівні монахи шляху тіней отримують дію тіньовий удар, який можна використовувати як зі зброєю, так і без, що дозволяє їм телепортуватися на відстань до дев'яти метрів, вражаючи ціль і завдаючи їй психічної шкоди. На третьому рівні монахи шляху чотирьох стихій можуть вибрати три заклинання майстра стихій. Більшість з них схожа на інші заклинання в Б Г три, просто з іншими назвами, тому вибір залежить тільки від вас. Також на цьому рівні монахи чотирьох стихій отримують закляття гармонія вогню та води, яке відновлює половину ваших очок кі поза боєм. На шостому рівні монахи шляху чотирьох стихій можуть вибрати ще одне заклинання майстра стихій. На дев'ятому рівні монахи шляху чотирьох стихій отримують рису покращене елементальне проказування, яке покращує всі закляття майстра стихій, навіть ті, які ви не обрали, а також дає можливість обрати ще одне закляття майстра стихій. І нарешті на одинадцятому рівні монахи шляху чотирьох стихій зможуть вибрати своє останнє заклинання майстра стихій. У цьому розділі гайду ми розглянемо головні концепції мультикласифікації монаха в Б Г три і те, з якими іншими класами ви можете поєднувати монахів. Будь ласка, майте на увазі, що це не єдиний можливий список, а лише корисні поради, які допоможуть вам у створенні хороших комбінацій. Мені подобаються три рівні шляху відкритої руки і дев'ять рівнів звитяжця. Це дає вам багато можливостей монаха, а також навички володіння зброєю та бронею від бійця, і додаткову атаку. Бійці також отримують додаткову рису на шостому рівні, тож ви все одно отримаєте три риси, якщо візьмете звитяжця. Ви отримаєте хорошу комбінацію з більшою кількістю критичних ударів, а також покращену дальність стрибка, що добре поєднується з вітровим кроком. Граючи таким чином, ви напевно будете використовувати броню, оскільки ви не сильно втрачаєте у швидкості пересування з трьома рівнями монаха, а мудрість вам взагалі не знадобиться. Щодо шляху тіней, я б обрав шість рівнів шляху тіней і шість рівнів убивці. Це дає вам додаткову атаку і приголомшливий удар, а також можливість ставати невидимим за бажанням поза боєм, і отримати доступ до тінекроку, який може бути використаний, щоб розташуватися поза боєм прямо біля ворога, зберігаючи невидимість, що дозволяє легко підкрастися в ближньому бою і автоматично критувати. Ви також отримаєте ще одну атаку на початку бою, оскільки ви убивця.
Коли справа доходить до мультикласифікації шляху чотирьох стихій, тут доречними будуть шість рівнів шляху чотирьох стихій і шість рівнів клірика. Це дає вам заклинання для монаха і значну кількість кі для їх використання. І ці заклинання використовують мудрість для атаки, а клірикам також потрібна висока мудрість, що робить це ідеальним поєднанням. Це також забезпечить вас заклинаннями кліриків, які ви можете використовувати як в атаці, так і в захисті. І ви навіть можете взяти під клас царина світла, якщо хочете отримати смертоносні заклинання. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше таких гайдів. Пишіть у коментарях питання, я на всі відповім. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.